Щоб не порушувати, включаємо 68, 70. Як вімкнути круїз? Круїз вімкнули, загорілось. І треба оцю кнопочку вниз натиснути. Все, автомобіль підтримує швидкість. Якщо хочемо трошки зменшити, щоб точно штраф не один раз, мінус 2 кілометри. Два рази, мінус ще 2 кілометри. Вверх, якщо, то плюс 2. Це скасування круїзу. Тобто от натискаєш, апа, вимкнувся. Підняв, все, він працює знову. Все. Просто їдеш, ти точно знаєш, що не порушуєш, і економ режим їзди на Nissan Leaf. От так от працює круїз. І він береже твої ноги. Так, а вимкнути круїз можна ще, якщо натискаєш на педаль на тормоз. Все, він вимкнувся. Тепер машина запам'ятала швидкість. І якщо, о, я прибрав, якщо машина запам'ятала і рычажок вверх, то машина знову підніме до круїзного значення попереднього. Тобто можна вимкнути машина. О, дорога не дуже. Машина так, потім вверх, і все, машина сама буде набирати швидкість. Тому, якщо не треба ця підвищення швидкості, тобто от вимкнули чи на важіль тормозу, і потім вниз. Вниз це просто фіксує ту швидкість, яка зараз є. І вже не буде піднімати швидкість до тої, котра була попередня. Ну, воно в пам'яті залишається, якщо от 59 вимкнули. Потім, якщо вверх піднімемо, машина буде розганятись сама. Вимкнули, зафіксували 52. 52 вже все в пам'яті є, існує. Тобто ось так приблизно працює круїз. Дуже комфортна штука, дуже така цікава. Вона працює з 38 км на годину. Менше ніж 38 вона на круїзі не їде. Найкраща швидкість взагалі на круїзі це десь приблизно 40-50 км на годину. Тобто отак от зробили ми 50, 49, 48, опа.
І 50 кілометрів котимось. Це найкраща взагалі швидкість для автомобіля. Але в нас ніхто так не їздить, тому будемо їхати трохи швидше. <laughs> Щоб не сильно нас обганяли і ругали.